Виграв грант за програмою «єРобота» і придбав сучасне стоматологічне обладнання. Геннадій у професії вже більше 30 років. Більше року тому відкрив свій стоматологічний кабінет, а згодом виграв грант на розвиток бізнесу.
І це дуже допомагає для розвитку малого бізнесу. 250 тисяч мені їх немає де взяти. А так от за счет того, що мені государство дало це, от, це дуже великий підйом. Поміч дуже велика. Ну, от, особливо в цей час, от, час воєнних дій, це взагалі. От, і в мене дуже багато приходять люди, біженці, ЗСУшники, от, і отримують кваліфіковану медичну допомогу, стоматологічну.
За державною програмою «єРобота» усі бажаючі можуть отримати мікрогрант на створення або розвиток бізнесу від 50 до 250 тисяч гривень. Для цього треба надіслати заявку через портал «Дія» та розробити бізнес-план. Найцікавіші проєкти отримають фінансування.
Дніпропетровщина увійшла в трійку лідерів по видачі грантів. Успішно пройшли проєкт. Це з урахунком того, що він розпочався влітку. Понад 200 осіб отримали грант. Завдяки цьому було працевлаштовано 500 осіб, і на загальну суму було профінансовано понад 46 мільйонів гривень.
Цьогоріч за програмою «єРобота» заявку подали вже майже 80 мешканців Дніпропетровщини. Центр зайнятості розгляне їхні проєкти у березні.